Вітаю вас, шановне товариство! Хочу привітати кожного з вас з Днем Знань. Якщо ви пішли сьогодні в школу, то нічого страшного, не розстраюйтесь, завтра буде два вихідних. Якщо ні, то сідайте зручніше, тому що зараз я буду розповідати вам, як грати на Валорі. Бо День знань, треба гайд якийсь подивитися, правильно, чомусь навчитись, це доволі таки логічно. Чому саме Валора? Це буде доволі швидкий гайд, я вважаю Валору одним з найпростіших офлейнерів в доті зараз, навіть якщо ви не граєте на Валорі, навіть якщо ви не граєте на офлейні, точніше, якщо ви не граєте там на міду, ви на будь-яку роль, корову, саппорта можете взяти Валору, і це не буде якимось поганим вибором. Дивіться, ну перш за все, Валора це такий доволі унікальний герой, вона на першому левелі качає спел, котрий дамажить на сто з поверненням назад, і ще тут залишає м- під собою, як у Батрайдера, ось цю штуку, котра випалює ворогів. І за допомогою такого спела можна, наприклад, зробити triple kill до виходу крипів. Нормальна історія? Нормальна. Але якщо ви гадаєте, що це доволі проста гра буде для мене, то не поспішайте. Мої тіммейти вважали інакше. Перш за все, стартовий закуп ви мій бачили. Я купляю собі на брейсер, далі докупляю собі стік, ну враховуючи, що я стою проти Клінкза і Титана, стік це must have. Чому я стою з Ораклом, тут доволі таки очевидно. До речі, це українець, з ним приємно було грати після гри, я його закомендив. Оракл це хороший герой проти Титана, тому що він може пуржити другий спел його. І відповідно ми вирішили ось так посвапати лінії. До речі, Оракл ось це приклад того гравця, у котрого ранг тисяча вісімсот, але він намагається нормально грати, намагається колоти щось, намагається м- максимум вижити від своєї ролі. Тут йому респектос, і таких людей я максимально поважаю. Навіть якщо у нього е, ранг і невеликий, але тим не менш він завжди намагається грати на перемогу. Тим не менш, на лінії ми бачимо, що Клінкс плюс-мінус все рівно фріфармить цей лейн. Я приношу собі брейсер стік, ну, враховуючи, що в мене triple kill, це доволі таки швидко можна зробити, і далі купляю фейзи. Це must have на Валорі. Щодо прокачки, на четвертому левелі вона виглядає ось так. Ти завжди максиш собі хаммер. Після фейзів... Буває така ситуація, головне не розстраюватись. Після фейзів я беру собі Soul Ring, тому що мана must have, і відповідно, чим більше тебе мана на Валорі, тим краще грати. Типу, якщо особливо я граю через Blade Mail в цій грі і не купляю Ехо Саблю, то, типу, Soul Ring це взагалі айтем, без котрого ти е, в доту не зможеш, ну, абсолютно ніяким чином е, зіграти. Щодо Blade Mail ще хочу поговорити. Це така новинка. Напевно, раніше на Валорі Blade Mail не купляли, зараз це масово почали робити, і, як на мене, в цілому це нормальна історія. А чому саме Blade Mail? Тому що Blade Mail допомагає тобі пришвидшувати твій фарм, плюс, коли ти на ульті залітаєш, ти зразу активуєш Blade Mail, на тебе не дуже хочеться фокусити. Ну і в цілому айтем по грі, він реально За свою, е, за свою е, коштовність, за свою, свою вартість він е, доволі таки непоганий. Тут ми бачимо, що на міду відбувається такий камбек, але ну то таке. Також хочу сказати, що після другого спела зараз новинка, що роблять на Валорі, максять третій скіл. Іноді перший, але я поясню, чому третій, все ж таки пріоритетніше. Третій скіл, він розганяє твій фарм так само, плюс у тебе невеликий манапул, і відповідно тобі достатньо навіть замаксити цей спел, третій, він збільшує ще кріт шанс, і відповідно просто використовувати під кріт перший спел, і там масово, коли ти фармиш, чи там в тімфайті, треба тобі, щоб у тебе один стак Luminosity був, і відповідно ти даєш три хіти, і у тебе прокає кріт на останню тичку масово. І це такий абуз, котрий треба робити на Валорі. Ну, коротше, поглиблюватися в це не буду. Максить другий, потім третій, потім перший. Талант на десятому рівні не качайте на демедж зі Старбрейка. Тільки талант на п'ятнадцятому левелі. Ну, але це про це трохи ще пізніше. Шановне товариство, треба фідбек від вас. Я планую створити нову унікальну рубрику із серії з десяти відео, де в кожному з відео буду розповідати, наприклад, перше відео про те, як правильно стояти лінію. Друге відео, там, фішки на саппортах, як правильно вардити. Третє відео, як правильно там використовувати фішки в доті, там окремо якісь фішки розкажу, як там контролювати е, треба м, героя свого, якщо у тебе сумона є, і так далі. І в такому дусі буде продовжуватись. Якось окремо цю рубрику на- назвати, і це буде цикл з таких відосів, котрий допоможе будь-якому гравцю, неважливо, який у вас рейтинг, якщо ви початківець, це допоможе вам, якщо навіть це буде досвідчений гравець, все рівно будуть якісь фішки, котрі допоможуть покращити вашу гру. Що ви до цього думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво б вам було дивитися серію з таких відео. Тепер, щодо подальших айтемів. Після Blade Mail я купляю шаблю. Хоча, в принципі, якщо ти купляєш Blade Mail, шаблю можна ігнорувати. Я так спробував пограти з БМом без шаблі, мені не дуже сподобалось. Я вважаю, що Echo Sabre, навіть не тільки Echo Sabre, а гарпун, котрий ти далі грейдиш, це занадто сильний айтем на Валорі. Бо за допомогою цього гарпуна у тебе ж немає там Blink Dagger, щоб стрибнути на героя. Ти можеш притягнути до себе якогось сапа чи якогось там клінкса, дати йому зразу Starbreak з першого скіла, застанути його, сповільнити за рахунок якраз таки цієї Echo Саблі, тобто там сто відсотків стан буде під твій перший е, скіл. І це реально дуже потужна комбінація на Валорі. Я не рекомендую ігнорувати гарпун, тобто купляйте Blade Mail, шаблю. Якщо вже така гра, що прям треба Б К Б, то типу можете розібрати шаблю, взяти Б К Б, але потім все рівно докупити цей гарпун. Це найкращий item build, котрий я зараз побачив. З гарпуном все приблизно наступним чином працює. Відповідно, я не повинен там знаходитись десь в тімфайті, якщо нападають на мого кора, а на нього тут нападають на Свена без Блек Кімбару, то ти завжди можеш ось таким чином гарантовано вбити героя без будь-яких проблем. Ну, єдине, що тут йому пощастило, що мені Disarm Інвокер дав, і він зміг Blink Dagger зробити. Але працює плюс-мінус так. Тобто ти завжди можеш підтягнути героя, котрого хочеш вбити, і це справді допомагає знаходити кіли на мапі. Ну навіть ось тут, подивіться, Раста пікофає інвокера, починається teamfight, я на розвороті беру, притягую там першим кілом, якщо був би, я би його просто забрав би. І дуже багато ситуацій на Валорі буде, де цей гарпун багато для тебе зробить. Шановне товариство, зараз дуже хороший момент для того, щоб поставити вподобайку, підписатись на канал, і якщо ви так зробите, я обов'язково вам зроблю гайд на Брюмастера наступний. Ну, якщо, звісно, якийсь цікавіший герой не з'явиться, бо мені здається, цікавіший герой, ніж Брюмастера немає, але хто знає, може якась прихована імба з'явиться, на котру ніхто не очікує. Після гарпуна я купляю собі дезолятор з шардом, якщо там не дуже сильно потрібен Black King Bar. Хоча начебто це та гра, де Black King Bar, ну, по суті, тобі багато дасть. Але, враховуючи, що я граю на максимальну засолку і знаючи, що Свен грає без Б К Б взагалі, тобто він постійно в контролі стоїть, я розумію, що в мене не буде вистачати демеджа на Валорі. Відповідно тому я беру собі ще дезоль зверху, щоб самому вбирати, вбивати героїв ворожих. Ну і про шард також обов'язково треба не забувати, бо якщо у тебе немає Black King Bar, ну ти просто ніяким фізичним чином не зможеш бити в тімфайті, якщо там дуже багато дізейблів на тебе буде, як, наприклад, в цій грі у ворогів. Далі я докупляю собі Blink Dagger для того, щоб ініціювати адекватно в ворожого Глінкса, чи Shadow Demon, наприклад, ну і Invoker, в принципі, також хороший таргет, але у нього тут Black King Bar. Ну і після Blink Dagger я вже шліфую це все Black King Bar, тому що Б К Б все ж таки потрібний айтем. Хочу наголосити на тому, що Дезолятор — це конкретно в цій грі нормальна шмотка, але зазвичай Валорі все рівно Б К Б треба. І тому замість Дезоля в цьому білді треба спочатку купити Б К Б, а потім вже докупити Дезоль, апнути Blink, Overwhelming Blink мається на увазі, і таким чином твій білд фіналізується. Тепер, щодо талантів, як я і казав, на десятому рівні талант ти не качаєш. Ти качаєш собі на п'ятнадцятому левелі талант, докачуєш до цього всі свої спели, перший спел в останню чергу докачуєш, береш талант на п'ятнадцятому левелі на кріт з, на кріт з Luminosity, на десятому левелі знову береш собі талант на плюс двадцять демеджа на Старбрейкера, на Старбрейкері. На двадцятому рівні ти береш собі талант на мінус одну необхідну атаку з цього скіла. І на двадцять п'ятому, відповідно, без взагалі будь-яких вагань, береш собі талант на мінус шість секунд з першого скіла. Це взагалі імба, у тебе завжди буде під шардом е, невразливість до магії, це дуже і дуже потужно. Чи є взагалі якісь інші варіанти, як грати на Валорі? Звісно, є. Ти можеш грати через аури на саппорті, якщо ти граєш, там через Аганім, Holy Locket, Pipe. В принципі, на офлейн Валорі також іноді можна так робити. Але в пабліках я б вам такого не рекомендував. Все ж таки, Валора — це дуже і дуже потужний герой для того, щоб солити катки. І, наприклад, навіть в цій грі ми дуже багато золота програвали, але за рахунок моїх ефективних айтемів, за рахунок моїх переміщень і моєї гри, я, по суті, виграв соло цю гру своїй команді, тому що в мене є телепень на Свені, котрий грає без Black King Bar, відмовляється його принципово.
е, купити, і відповідно мені треба було максимально солити. І, ну, наприклад, є якась один відсоток, о- один відсоток із ігор, де тобі, ну окей, ладно, не один, давайте десять відсотків з ігор, де тобі справді аури може бути краще купити. Але тим не менш, я б взагалі про це не задумувався, бо пабліку важливо солити самому катки. Валора в цьому плані е, зараз, напевно, один з найкращих офлейнерів. Тепер, важливий момент, коли ж брати Валору і з ким її брати, це найголовніше. Як на мене, Валору треба брати з будь-яким рейнджовим сапом, котрий може вигравати лінію, тобто це. Ну, в принципі, насправді Валора настільки сильний герой, що їй взагалі не принципово з ким стояти з рейнджових сапів. От вона реально настільки потужна на лінії, що це може будь-хто. Рубік, Ліон, Вічдок, ну Вічдоктор окей, Вічдоктор дуже сильний сап, там Shadow Demon. Головне, напевно, головне, щоб це не був пасивний сап, ну хоча Варлок зараз я б не сказав, що це дуже пасивний саппорт, скажімо так. Тобто зараз взагалі, мені здається, такого розуміння на лінії немає, щоб сап нічого не міг зробити. Тобто я, ну окей, може навіть, та навіть Котл потужний. Коротше, будь-який рейнджовий сап. Просто якщо ти будеш грати з мілішником, то з набагато меншою долею імовірності ти виграєш лінію. А на Валорі, все ж таки для того, щоб солити катку, на ній реально важливо добре стояти на лінії і важливо мати хороший нетворс. Ну і відповідно важливо використовувати перший ультимейт, шостий, коли у тебе з'являється левел. Це також вкрай важливий фактор в грі, коли у тебе з'являється шостий, ти завжди повинен колити свою команду про те, що у тебе є шостий рівень, ти можеш кудись використати ультимейт і таким чином почати вже сноуболити. Це ну, саме за рахунок цього Валора, напевно, унікальний герой, тому що ти можеш захилити тіммейта, надамажити ворогів, прилетіти, зробити фраги і повернутися на лінію з телепорту або з порталу. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось. На все добре.